Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалим з задоволенням. А на нашому каналі, друзі, риболовлі тільки з задоволенням. У нас сьогодні коропова риболовля. Приїхали на такий водойм, друзі, вже не був на цьому водоймі. 3 роки він був зачинений. Друзі, хто помне, а ну пишіть в коментах, не буду вам казати, який водойм. Пишіть в коментах, кому буде цікаво. В описанні я напишу, що це за водойм. Дивіться, такий класний у нас водойм. Тут дуже багато, він закаряжений. Це ми в дамбі. Зараз ми сюди в дамбу, друзі. Метрів десь 100 метрів, друзі, отам десь в дамбу будемо возити свої оснасточки. Це комерційна водойма. Тут є правило, що можна забрати 5 рибин, і вся риба, менше яка 3-кілограмова, вона вся відпускається. Дивіться, тут очерет, дивіться, тут усе, дивіться, є такий ліс, там у нас зонтик ми поставили, є, дивіться, є така кладка непогана. Тобто місцяк дуже такий гарний. Так, ну що, друзі, зараз буду розлажувати вудки. Зараз розкажу, чим будемо годуватись, яка у нас буде смаковина. Все вам, друзі, розповім. В цій водомі є короп, є білий амур, є товстолоб, є сом. У мене тут був, як уцепився сом, друзі, я його хрен витягнув. Було у мене таке на цій водомі. Тут дуже багато карчів, дуже багато пеньків, ну, коротше, всякої такої херні. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалим з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Кукурудза і тигровий горішок. І зараз виберемо крупненький тигровий горішок. Він у нас піде на насадочку. На насадочку вона піде у нас тигровий горіх з попапом. Сісімурські попапи у нас сьогодні будуть. Будемо пробувати на сісімурські попапи, але я зараз розповім, які будуть попапи. Зараз, друзі, одну точку хочу зробити. Це тут ще додав кисельчика, а ще одну точку хочу додати сипуху. Це де я оце люблю робити, що одна насадка, щоб була у нас дика слива там є. І оце у нас слива і полуниця. Зараз сюди десь на одну точку, одну третю десь возьмемо. Угу. Ну, достатньо все. Достатньо це. Думаю, це десь туди. Так. Це одна буде. У нас тут будуть дві. І ліва вудка, оце буде у нас дика слива сісімурська. Оце ми будемо зараз додамо сюди сипуху сливу з запахом. Чому оце сипуха, друзі, оце додаю?
Оце відмічаю, що оце білий амур клює. Оце на цю сливу, друзі, непогано клює білий амур, коли ти додаєш оце сипуху. В цьому водоймі є білий амур, тому, а вдруг клюне білий амур. Це білий амур, друзі, на нього не треба, як кажуть, заморачуватися білим амуром. Але якщо він є в водоймі, а чому б і не попробувати зловити білого амура? І він же так, ви знаєте, отож білий амур у мене, да, що ми зловили на 14, там, хто бачив ролик, ох, він і жару дає. Він там відчуття білого амура, коли ти тягнеш, це капець. Так, все, тут гарненько, гарненько це змішали. Це у нас буде одна точка, як кажуть, будемо пробувати білого амура зловити тут. Ну, він не тільки на цю може клюнути, але, друзі, оце багато клювань іменно оце на дику сливу, оцей сипухою білого амура. А коли ти не додаєш сипуху, оце для коропа. Оце будемо пробувати ловити коропом, а тут будемо пробувати ловити білого амура. Ага, якщо зловимо оце на цю коропа, це дуже буде класно, але якщо ми зловимо на це білого амура, це буде, звісно, прикольно. Так, ну що, розлажую вудки, хай поки смаковинка наша настаюється. Зараз розлажую вудки. Ну що, друзі, вудки розклав. Так, ліва вудка, що я казав, оце буде тігровий горішок з дика сливом сісімурської, попап. Середня буде кисла груша сісімур з тігровим горішком. І праворуч саме вудка буде у нас, це тігровий горішок, друзі, буде з динамітовським тігровим горішком, попапік. Така буде велика насадочка. Так, ну що, вудки забросив. Так, працює. Працює. О, працює все. Що десь у нас глибинка водойма така, знаєте, полога. Нема таких ям, якась глибинка десь посередині була 1,90 м, а під дамбу, друзі, де я закину свої оснастки, там ровно 2 метра. Тобто тут всередині 1,90 м, а під дамбою 2 метри. Чому, не знаю. Ну, тобто наші оснастки, друзі, лежать на глибинці 2 метри. Будемо клювання ждати десь оттуда. Десь не завіс я до корча, десь метрів 5. Затягнув, наскільки можна, свої байтранери, щоб він, як буде клювання, щоб ми успіли його захватити і не дати йому в корч сісти. Друзі, коли ми ловимо в корягах, ви ж розумієте, що це опасно, можемо оснастку і потеряти якусь. Ну, це риболовля. Так, ну що, ждемо клювання. Ну, що відмічаю, класний ось місцяк. Це у нас тут зонтик є, така полянка чудова. Тут, дивіться, ну такий слабенький ліс. Ну тут, що класно в цьому місцяки, там є у нас МЖО, воно стоїть, якщо його бачите. Тут така, дивіться, класна бесідка, що тут і зроблено, звісно, класне суперово, що Є столик, приїхати можна відпочити. Класна, класна, класна водойма. Класний місцяк, дуже гарно. Я це, знаєте що, зараз поснімаю цей місцяк. Це як люди побачать, що можна приїхати, відпочити, що є тіньок, є тут гарна, гарна рибка ловиться, гарне місце, ухожене все, благодать. Потім сюди, друзі, хер приїдеш і хер сядеш. Ну, тут що класно, що, друзі, можна записатись зарані, що можна позвонити сторожу, він вас запише там, щоб приїхати там за недільку, за дві можна записатися і попасти на цей місцяк. Бо як так, просто щоб приїхати, отак, приїхати на водойму, це, ну, тут тільки по записі, друзі. Тому лучше записатись, взяти номер телефону, позвонити, записатись і приїхати на чудову водойму, половити гарну рибку. Витягнути треба його з коряги. Так, друзі, клювання було тільки ж такий паровоз і щось гляну, що там за рибинка. Так, ну що, друзі, десь дотягую. Десь дотягую в берег сюди. Зараз включили світло. Зараз будемо тут його десь брати. Що там за кабан? Поки не розумію. Поки не розумію, що там таке. Ну, такий паровоз був. Добренький такий паровоз. Хороший паровозик був. Десь уже тут на підході. Десь на підході. Зараз будемо. Надо подивитися, що там хоч за рибинка. Щось таке здорове. Так, і от головне тут приподнять трохи. Трохи приподнять. Ух, це короп. Це короп. Це, друзі, короп. Дай, підсак. Підсак дай. Це короп. Да, це короп. Ну такий сазанюра. Сазанюра. Пішов, пішов. Пішов. Пішов так. Трохи заморить надо його. Трохи заморить. Трохи заморить цього кабана. Не дається. Не дається.
Ух, ух, ривок пішов. Ух, ривок зробив. Ух, потягнув. Ух, ух, ніхрена себе потягнув. Оце потягнув, друзі. Оце потягнув. Ого. Оце потягнув. Оце потягнув. Розмотав. Волосіння. Уже думав, все його тут. Почти подхват взяв його, але ні. Оце він розмотав десь метрів 20, мабуть, якщо не більше волосіння. Такий великий, великий сазанюра. Великий. Так, опять надо його трохи приподнять. Приподнять надо, треба його. Треба приподнять. Він не може його приподняти. Щоб головне тут приподняти, щоб він воздуха хапанув і перестав. Це, як кажуть, викаблучуватися. Перестав викаблучуватися. Фух. Не може приподняти його. Не можу приподняти його. О, опять потянув. Потягнув, потягнув. Потягнув вудку, як загиба. Вудка в три погибеля, друзі. Вудка в три погибеля. Оце сазанюра. Фу. Оце сазанюра. І це сазан. Був би карапець, було б проще. Це сазан. Ти дивись, я не можу його нічого йому зробити. Нічого не можу йому зробити. Так я нічого не можу зробити йому. Поки, друзі. Поки дивися. Вудку загнув три погибеля. Хвоста показав трохи. Трохи показав хвоста. Опять нирнув.
Так, ну давай. Давай, давай, хорош. Хорош волтузить. Хорош волтузить. Опять пішов. Опять пішов. Диви, що робить, блін. Що витворя? О, льох. Льох. Ну давай. Іди сюди. Іди сюди. Давай забирайся на нього. О, є. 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 Є кабан.
Десятка, не меньше.
Оце кабанюра. Оце сазан. Оце сазанюра, друзі. Нам порадувала. Фух. Оце мандража. Оце він дав.
Десятка, наверное.
Да, десь десятка, друзі. Сазан такий. Фу, оце розбудив мене. Так, зараз, яка у нас котра годинка? Ровно 12 годинка. Дивіться, який класний. Зараз я вам покажу його. Сазан на тігровий горіх взяв. Тігровий горішек. І це все. Тігровий горіх з тігровим горіхом. Що я казав, що динамітовський тігровий горіх. Оце на таку насадку, друзі. Ось ви бачите, на яку насадочку. Тігровий горішек, ну. Дивлюся, рак, ні, не гризе. Це добре. Дивіться, який гарний. Який гарний хлопчик. Ну, карапів я ловив, друзі, десяток. Але це ж сазан, і він на сопротивлення, на виваження дав таких кабанів, бо шістерку сазана витягнуть важко. А десятку, друзі, ну тут десь, напевно, десятка. Не буду зараз зважити, це зважу вже завтра, як будемо їхати додому. Ну, напевно, десятка. Клас, супер. Чудово, це риболовля це у нас. Так, ну що, друзі, клювання у нас тігровий горішек з тігровим горіхом. Тігровий горіх. Це у нас попап динамітовський ретаміна, тігр. Тігр нац.
Тігровий горішек, короче говоря. Так, що, рака нема, рак не гризе, це добре. Зараз забрасую вудку і йду далі спати. Ну, такий кабан, друзі. Фотку зробили, але ж зважити я його не важив. Ну, напевно, там десятка. Може, трохи менше, ну, десятка, напевно, должна бути. Я вже знаю цих розміри цих риб. Була б там десь більше десятки, я, може, його і зважив. А так, десятка, вона і десятка. Десяток ми вже багато ловили, тому, ну, хочу відмічаю, що це перша десятка іменно сазана. Багато в мене було зеркалок десяточних, там, таких карпів десятка, зеркалок десяток. Але сазану, друзі, це перший сазан, якого вдалося зловити іменно на десятку. Так, ну що, забрасую вудку, вже, як кажуть, адреналіна повні штани. Зараз забрасую вудку та йдемо далі досипати. Бо 12 годинка, а може він буде ще зранку клювати. Клювання ще може отримати, тому треба чекати. Да, друзі, і взяв він у нас, де ми сипуху не додавали, це віддільна точка, що я казав, що це буде просто з тігровим горіхом і кукурудза, і тут добавлений, друзі, кисельчик. Оце з цієї точки на праву вудку ми отримали клювання. Так, ну що, закидую вудку, ловим далі. Свінгерочок попускав. Попускав свінгерок, ну. Що там таке? Оснастка, друзі, була це на товстолоба. А товстолоба. Оснастка була, що там таке клюнуло? Щось зійшло. Вроді зійшло, Сань. Нема нічого. Ага, щось потримало, потримало, поняв, і зійшов. Щось клюнуло, друзі. Потримало і зійшов. Ну добре. Так, ну що, друзі, який чудовий восход сонця. Ну, сьогодні буде спекотно, сьогодні буде десь 37 градусів. Тут що у нас є зонтик, тут трохи є ліс. І що, якщо що, може перейдемо туди, якщо буде спекотно. Та і що відмічаю, що в водомі вода така пріснувата, вона не соленька, тобто не соленовата, вона можна в ній купатися. Так, ну що, друзі, вітер у нас трохи змінився. Вчора приїхали ввечері, десь в 6 годинки я закинув вудки. У нас вітер був з вершинки в дамбу. Сьогодні, друзі, розвернувся вітер, і сьогодні він з дамби він дме вершинку. Ну, це таке, вітер, це добре. Головне, щоб вітер у нас є.
Ну що, я думаю, зловили ми дикий такий карпець десь на десяточку, зважимо його потім. Думаю, в цьому роликі, думаю, все, друзі. Дивіться наступну частинку. В наступній частинці ми будемо ловити. Завтра будемо десь ще добу, завтра зранку десь до 10 годинки ранку і будемо збиратись додому. Тобто, ще у нас є ще ціла доба. Ну, а в цьому роликі, друзі, все. З вас вподобайку. Як кажуть, ми з вами не прощаємось. Заходьте, дивіться наступну частинку, бо в наступній частинці, думаю, якщо буде друга частинка, то там буде ще цікавіше, і ми там можемо зловимо ще якийсь гарного трофейчика. Ну, в цьому роликі, друзі, все. До побачення. До наступного ролика. Ех, зеленуха, да? Ми в зеленому. Я ще, кстати, товстолобу забросив, було у мене клювання вночі, щось добнуло, ну щось таке, ех, гарненьке щось клюнуло, але ж, друзі, зійшов. А тут дивіться, яка у нас тут зеленуха, зеленуха гарненька, у нас же і водойм називається зелена, зелена, і водойма трохи зелена. Ну це таке, друзі, що водойми зараз всі зелені, і товстолоб зараз на всіх водоймах трохи заглох. Тому і ловимо коропа.